Духовні твори заспівав академічний камерний хор імені Дмитра Бортнянського у стінах Борисоглібського собору. Назва концерту «Молитви за Україну». На захід зібралися представники православних церков, католиків, мусульман та єврейської громади. Порядок виконання творів та виступів представників конфесій обирали жеребкуванням. Про мету заходу розповів художній керівник хору Іван Богданов.
Жодний з слухачів не, не, не піде в якусь іудейську, так, синагогу, потім в мусульманську мечеть, потім в римокатолицький храм і, і потім в православний храм. Наша головна тема – це саме молитва, молитви за Україну. Як сприймають Україну різні релігійні громади, про що вони просять, коли вони моляться за Україну, і якою, головне питання, якою вони бачать Україну майбутнього. Концерт розуміння, скажімо так.
У виконанні хору пролунала як українська, так і німецька, болгарська, грузинська, єврейська духовна музика, східні та афроамериканські мотиви. Про те, як моляться за Україну, розповів настоятель Катерининської церкви Роман Кіник.
Молитва за Україну проходить кожного дня і, можливо, не один раз в день. Є молитви уставні, коли під час богослужінь, під час літургії ми молимося за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її. А є молитви приватні, коли ми, ті, ті люди, які переживають, ті люди, яких болить серце, яких болить душа за долю нашої України, за майбутнє нашої країни, за ту ситуацію, яка відбувається в нашій країні. Якщо говорити особисто про себе, то, то справді така молитва є дуже частою.
Рабин на концерт не прийшов. Релігія не дозволяє йому перебувати у стінах храму, навіть колишнього, каже член правління єврейської громади Олександр Чеван.
Є такий припис Талмуду, який говорить, що треба бути євреєм в своїй оселі і громадянином на вулиці. Тобто закони держави, де ми живемо, її, звичайно, добробут, її процвітання, да, її щастя, звичайно, для нас дуже важливе. Тому е, на якихось е, заходах, в яких бере участь релігійна громада, звичайно, равин доєднується до е, тих слів, які звучать, так мовити, е, на, на, на цих заходах. Окремої молитви в літургії єврейській щоденній за державу, за будь-яку державу не існує в жодній країні світу.
Молиться за Україну мусульманська громада Чернігова.
На кожній п'ятничній молитві обов'язково ми молимося за Україну, за її процвітання, за її соборність, за те, щоб вона була міцною, сильною державою, тому що це так само і наш дім, мусульман.
Закінчився концерт духовним гімном України. Юлія Кулик, Роман Репа. Новини на Суспільному.